17 років тюрми для двох українських військових за затримку російського судна «Норд» в 2018 році. В березні 2018 року в акваторії українських вод Азовського моря прикордонники затримали російське риболовецьке судно разом з екіпажем в 10 чоловік. У ході перевірки встановлено, що воно зареєстроване на тимчасово окупованій території АР Крим. Окрім цього, члени суднокоманди порушили порядок виїзду з тимчасово окупованої території України. Всі вони мали так звані паспорти громадян РФ, видані в місті Керч. В підсумку, в листопаді 2018 року екіпаж російського судна обміняли на українських моряків. Під час оборони Маріуполя українські прикордонники, які затримували судно, потрапили в полон до росіян. За повідомленням видання «Крим Реалії» з посиланням на Кримську правозахисну групу, засуджено Василя Дмитрука, капітана-лейтенанта корабля берегової охорони, й Івана Терещенка, старшого мічмана, командира електромеханічної служби на прикордонному кораблі.